Січень не тільки початок нового року, а й місяць обізнаності про рак шийки матки. Рак шийки матки – це захворювання, яке викликається вірусом папіломи людини. Тому ефективним та доведеним є профілактика для цього захворювання – це вакцинація. Після введення вакцини імунною системою запускається процес утворення антитіл, який зберігається в організмі жінки багато років. На сьогоднішній день існує два види ліцензованих вакцин – це Гардасіл та Церварікс. Саме ці обидві вакцини діють від 16 та від 18 типів віруса папіломи, самих агресивних типів. Важливо пам'ятати, що рак шийки матки на ранніх термінах ніяк себе не проявляє, а лише зміни в епітелії шийки матки може побачити лікар під час кольпоскопічного та цитологічного дослідження. Тому обов'язково регулярно відвідуйте свого гінеколога.